Пояс Пресвятої Богородиці. Хто знає, що це таке і хоче отримати ленточку, яка освячена на цьому поясі, який знаходиться в Ватопедському монастирі на горі Афон в Греції. Нам передали звідти невелику кількість, там до 10 штучок. Я хочу, щоб оцю ленточку пожертвувати людям, які потребують цього. От дійсно потребують. В мене прохання, щоб ви написали в коментарі, в кого є потреба в такій святині. Будь ласка, пишіть, але одразу хочу попросити вас, щоб ви зрозуміли, оскільки їх небагато, ми відправимо, ну, їх всі відправимо, але ну, їх всіх не достанеться, тільки Всім не достанеться.
Всім не достанеться.
Тобто вибірково оберемо в Тіктоці, Інстаграмі, Фейсбуці та відправимо. Пишіть коментарі, з понеділка оберемо та повідправляємо.